Літо, літо золоте виплітає коси та з пшениченьки плете Україні коси. Україна – це наша батьківщина, а ми її діти. Сонечком зігріті. Батьківщину любим дуже, між собою міцно дружим. І ніколи і ніде друзів ми не підведем. Наша країна Україна має свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. 23 серпня – День державного прапора України. І сьогодні я пропоную вам зробити об'ємну аплікацію прапора України. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде ніколи, Україна – небо, поле. А іще запам'ятай, Україна – мирний край. Щоб зробити прапор України, для цього нам знадобиться два аркуші паперу блакитного та жовтого кольору, шпажка, лінійка, простий олівець, ножиці, клей. Спочатку підготуємо дві смужки блакитного та жовтого кольору. Ширина кожної смужки 6 см. Нарізаємо вузенькі смужки шириною 1,5 см. Їх виходить кожної по 4. Але будьте уважні, вирізати смужки треба не до кінця. Далі з'єднуємо смужки ось так, як показано на фото. Робимо це і з жовтою смужкою. За бажанням прапорець можна прикрасити квіточкою. Для цього треба вирізати її з червоного паперу.
Верхню частину шпажки змащуйте клеєм та приклеїте блакитну та жовту частину прапорця. Ось такий чудовий прапор у нас вийшов. Приступайте до роботи, і я впевнена, що у вас вийде дуже гарний прапор. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знайте, діти. Іздавна на Україні люблять фарби жовто-сині. Хай гойдає вітерець, український прапорець. До нової зустрічі, діти!